Гастроентеролог немає. Четвер. тринадцять двадцять, двадцять п'ять десь. Так, лікар у відпустці, пульмонолог. Тоже хорошо. Так, котра година зараз?
двадцять на другу.
Час двадцять.
Я можу вам за ендокринолога вийти.
тринадцять двадцять. Е, до ендокринолога і до Борака в терапію.
Наталка, привіт. Ти на роботі? Пала Василина пішла. Ну, тут у нас це що? На прийом Матвієнко хотіли. На прийом хотіли.
Це з дванадцятого березня призначення йдуть. Уже квітень, дванадцяте.
Що я можу? Вона поїхала на виклик? Добре. Ну, то добре, давай. Добре, добре.
А тепер Борак.
Але Василівни не буде, бо її забрали на виклик.
Слава Богу, е, хорошо, Борак.
На Борака я зараз вам передзвоню.
Він сказав, по четвергах приймає. Я загнав сина, що лягає в п'ять-шість ранку, щоб тільки попасти до нього, графік. Назад витягувати не знаю як. Вперед судороги зразу виб'є, якщо день-ніч піде перекручувати, а назад він навряд чи ляже. І тепер витягувати прийдеться з півроку рік. Мене син якраз проснеться в п'ятнадцять нуль нуль. З п'ятнадцяти нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль.
Зараз до терапії зайнято. Скажіть, будь ласка, Ярослав Іванович є? Покличте його, будь ласка, до телефону. Це поліклініка турбує. Є, давати вам трубку?
Будете самі говорити. Мені з часу е, до нього треба. З тринадцяти нуль нуль, він казав, до е, п'ятнадцяти нуль нуль він тут, в поліклініці, приймає по четвергах. Я прийшов в четвер.
Ага. Добрий день. Добрий день.
Добре, добре, зараз. Підніміться, будь ласка, до ендокринолога, підніміться. Підніміться, будь ласка, до ендокринолога, там чекають вас.
Піднімуся, мені знати треба результат ще по цьому.
Зараз ми пішли кликати.
Хай йде.
Пішли кликати зараз.
Не буде.
Вячеслав Іванович, це вас поліклініка чергує. Е, Тут прийшов на прийом Матвієнко. Він, е, ну, так. Ну, я дам трубку йому.
Наша мені трубка, мені він нужен, а не трубка.
Ну, візьміть, бо він один, каже, ну, ну,
Да, я слухаю, добрий день.
до окуліста карточку маєте? А я давала вам таку.
Я розумію, що вас не буде. Я загнав сина, в, заганяю сина, лягаю в п'ять ранку, щоб попасти до вас в шість. І встає десь з п'ятнадцять нуль нуль до шістнадцять нуль нуль. Як його вперед виводити, я не знаю, бо визвуться судороги. І назад теж судороги визвуться. Я спеціально загнав, щоб вас бачити. Тут... Нащо мені вам терапія? Ви сказали, тут будете. Я сюди прийшов. Де терапія, де я живу? Я не буду туди до вас ходити, ви в поліклініки маєте по закону приймати. Ми все по закону робимо, як сказав Козаков і сказали наша влада, чи то Морозки владі і Козаков із цим Прокоповичем. Я не буду слухати цю галіматію. Сказано тут цим Сидоруком. Блядь, кинуло трубку. Блядь, туди не приходь. Я на прийом. Так, Сидорука немає, зав поліклініки. З ким говорить, тут хрен його знає. Сидорук!
Консультуємося з нею по телефону, що там.
Як можна проконсультуватися по, по телефону, коли і дивитися треба? Конкретно що то. І де що розказувати? Мене часу немає заочно робити це все. Це не перший раз я заходжу сюди до ендокринолога. Прописано. Судороги дванадцятого березня були, до сих пір вияснити нічого не можна. Борах, Борах сюди не приходить, не хоче ходити сюди.
Ви, ви здавали йому на кальцій чи ні?
Я не знаю, що там брали, мені сказали до Борака.
Біохімію я бачу, що біохімію
Я не знаю, що там Борах це, а, і аналізи, які брали. Я дуже добре знаю, що сильно треба дванадцятого березня були судороги і зразу дати якісь ліки було спеціальні після судом. Один ідіот не знає, які в нього судоми, Департамент охорони здоров'я знає, а наші не знають ні Шегера, ні Братаніч, психіатр. Той Шегера невропатолог, двадцять три роки в травні сину буде, і не знають, які судоми. Департамент охорони здоров'я подзвонили, там знають краще.
Так, що ви третю.
Нічого тут не буде, давайте її сюди, я тільки впусту хожу сюди.
Завтра зранку вона буде тут.
При чому тут зранку, я зранку не буду, завтра зовсім інший день. Я викроїв час сюди. Так, як тепер з Сидоруком зв'язатися? Телефон є того діятеля великого, районного, за поліклініки. Наберіть його, скажіть, що я тут і немає Борака. Те, що він мені розказував з Бораком, по четвергах вони тут приймають.
Дурака в кабінеті не працює телефон.
Нема. А його там нема, там закритий кабінет.
Я не знаю.
Ну так зв'яжіться його по телефону з тим.
Я не маю його мобілки. У кого мала мобілку, то я вам набрала і перезвонила.
Ну я ще раз підій, підіймуся туди. Так, оце карточку підклейте мою. Бо...
І занести вже в кабінет?
Да, а тільки підклейте, це моє, хоч це і моє, бо сину треба, потім переклеїмо. Мені треба доказувати, сина імунної системи немає, треба доказувати, що в нього не ВІЛ-СНІД.
Добре.
Якби в мене був ВІЛ-СНІД, то і в нього був би. Просто я, я його не принесу сюди зараз. А ждати слідуючі судороги, то це дуже накладно. Нема Сидорука, нема. Нема цього дітя. Сидорук! Сидорук! Нема. Ну я не хуже міліцію ору. Міліція теж так само оруть. Білий в всякому випадку. Коротше, ще раз. Сьогодні четвер. Е, прийомний день мав бути у Борака. Е, година, котра, коли я уходжу вже з поліклініки. Зараз скільки показує годинник?
тринадцять п'ятдесят.
Е, нема ні Сидорука за поліклініки, нікого. Нема до кого піти.
Ну, йдіть до Козакова і кажіть, що не працює.
А що, а що Козакову?
А що я?
Козаков зараз визве цих міліцію і буде розказувати, що я йому заважаю виконувати важливу державну роботу.
Ну, я, я
Прокоповича це не лікування людей Прокоповича не стосується в районі. Я не знаю, чим начальник управління охорони здоров'я Кременецького району займається. Добрий день. Козаков є? І не в курсі, буде, не буде?
Він по справах поїхав, я не знаю, що він сьогодні там.
Ну, чи по справах, чи по злівах, це друге питання. Головне, що його тут немає і не буде. Сьогодні четвер, звісно, і час, щоб глянути воно день, що не ніч.